Привіт! Аналітична служба онлайн System GURU.Markets. Почнемо зі зведених даних компанії. Якщо вам цікаво, ви можете призупинити відео. Ви можете детальніше розглянути кожен параметр компанії. Тепер розберемо поточні фундаментальні показники компанії. Apple Incorporated, тикер A P L. Цей огляд базується на даних станом на шістнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Згідно класифікації GURU.Markets організації Apple Incorporated належить до підкатегорії Phones. В оцінці беруть участь сім компаній, що не є репрезентативним. Результат для відповідної компанії – один з десяти балів. Середня оцінка за підкатегорією – один бал. І якщо дивитися широко, то в рамках усього фондового ринку США загалом. Побачимо, середня оцінка по фондовому ринку в цілому одна ціла вісім десятих бала. Проти оцінки один for Apple Incorporated. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Apple Incorporated і компанії підкатегорії. Ми побачимо, що за останні дванадцять місяців запаси Apple Incorporated показали зміну мінус п'ять цілих дві десятих відсотка. Проти зміни ціни в підкатегорії мінус чотири цілих вісім десятих відсотка. Ринкова капіталізація корпорації Apple Incorporated становить дві тисячі дев'ятсот тридцять три цілих вісімдесят одна сота мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії дві тисячі дев'ятсот шістдесят одного мільярда доларів. Балансова вартість компанії оцінюється в шістдесят п'ять цілих сімдесят три соті мільярда доларів. З балансовою капіталізацією підкатегорії вісімдесят вісім мільярдів доларів. Порівнюючи частки біржової та балансової капіталізації, бачимо наступне. Частка Apple Incorporated у підкатегорії при оцінці ринкової вартості становить дев'яносто дев'ять цілих сімдесят чотири тисячні відсотка. Капіталізація балансової вартості становить сімдесят чотири цілих п'ятсот шістнадцять тисячних відсотка. Оцінка частки ринку компанії та балансової вартості підкатегорії погано – мінус один бал. Борги досліджуваної компанії становлять дев'яносто шість цілих шістсот шість тисячних мільярда доларів. Борг до балансової вартості становить сто сорок сім відсотків власного капіталу. Результат боргів підприємства – безнадійний мінус один бал.
Відношення ринкової вартості компанії до прибутку становить тридцять цілих дві десятих. При середньому в підкатегорії тридцять цілих дві десятих. Оцінка співвідношення вартості акцій компанії до прибутку в порівнянні з організаціями в підкатегорії «Добре» – одного бал. Прибуток за останні дванадцять місяців склав дев'яносто сім тисяч двісті вісімдесят три долари мільйони. Прогнозований прибуток на наступні дванадцять місяців попередньо становить сто шістнадцять цілих двадцять п'ять сотих мільярда доларів. Оцінка очікуваних показників майбутнього прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії «Добре» – нуль цілих п'ять десятих бала. Співвідношення ціни і доходу компанії становить сім цілих три десятих. Середній у підкатегорії сім. Оцінка співвідношення ринкової вартості компанії до виручки в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Прийнятно» – нуль балів. Дохід за останні дванадцять місяців склав чотириста тисяч триста двадцять мільйонів доларів. Прогнозний дохід на наступні дванадцять місяців попередньо оцінюється в чотириста шістдесят п'ять тисяч шістсот вісімдесят мільйонів доларів США. Оцінка показника прогнозованих майбутніх обсягів продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Добре» – нуль цілих п'ять десятих бала. Рентабельність продажів становить двадцять чотири цілих три десятих відсотка при середньому показнику для підкатегорії двадцять три цілих три десятих відсотка. Оцінка рентабельності порівняно з показниками підкатегорії «Добре» – нуль цілих п'ять десятих бала. Частка підприємства за чисельністю персоналу підкатегорії становить дев'яносто дев'ять цілих двісті тридцять три тисячні відсотка. Це на нуль відсотків більше, ніж частка ринкової капіталізації. Розмір капіталу на одного працівника компанії становить сімнадцять тисяч вісімсот дев'яносто одна тисяч доларів. А за підкатегорією сімнадцять тисяч дев'ятсот двадцять тисяч доларів. Оцінка обсягу ринкового капіталу на одного працівника порівняно з показниками в підкатегорії «Добре» – нуль цілих п'ять десятих бала. Прибуток компанії на одного працівника становить п'ятсот дев'яносто три цілих три десяті тисячі доларів. При середньому по підкатегорії п'ятсот дев'яносто три цілих три десяті тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Задовільно» – нуль балів. Виручка компанії на одного працівника становить дві тисячі чотириста сорок одна тисяч доларів. У підкатегорії дві тисячі п'ятсот сорок дев'ять тисяч доларів. Оцінка виручки на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Задовільно» – нуль балів.
Коротка позиція становить нуль цілих сім десятих відсотка порівняно із середнім показником підкатегорії нуль цілих сім десятих відсотка. Індикатор ар ес ай чотирнадцять показує рівень сорок один відсоток для компанії Apple Inc. Тоді як у підкатегорії цей рівень становить приблизно сорок один відсоток. Фактична вартість акцій компанії становить близько сто дев'яносто шість доларів. Консенсусна оцінка ціни акцій компанії становить приблизно двісті двадцять вісім доларів. Дивимося таблицю замовлень, вона доступна, посилання на неї в закріпленому коментарі. Таблиця порядку містить усі публічно прийняті рішення в даному сезоні інформаційно-довідковою системою оцінки GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання в закріпленому коментарі. За результатами аналізу цінних паперів компанії Apple Inc. Інформаційно-довідкова система GURU.Markets приймається рішення. Не відкривайте угоду, оскільки це відео є оглядовим. Велике спасибі глядачам за перегляд цього відео та використання довідкової системи GURU.Markets.